Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово «Добрий день». Goedemiddag. Друге слово «так». Я. Третє слово це «мені шкода». Het spijt me. Четверте слово «будь ласка». Graag gedaan. П'яте слово «добрий вечір». Goedenavond. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.